Вітаю вас на занятті «Вимірювач настрою» за проектом «Думай на рівних». Як завжди, зібравшись у коло безпеки, пригадали, що було на попередньому занятті. Прочитали кольоровий вірш, описали емоції згідно кольору. Встановили вимірювач настрою в групі. Запропонувала дітям показати свій настрій. Вимірювач настрою тепер буде в групі завжди. Зранку і впродовж дня діти будуть ставити своє фото до кольору, які емоції вони відчувають. Тим самим я, як вихователь, буду бачити, які емоції кожна дитина відчуває. Вони можуть змінюватись впродовж дня, а можливо і ні. Ми навчимося висловлювати словами емоції, почуття, які знаходяться всередині нас. Бачити, що відчуває один один, і намагатися допомогти вирішити проблеми червоного і синього кольору. Але будь-які емоції – це нормально. Пам'ятайте, що емоції завжди змінюються.